Так, що там у нас кінець січня, 31 число, от тільки но зійшов сніг. Фактично одне поле, можна сказати, не працювало, навіть ще там трішки сніг лежить. Що у нас з генерацією виходить? Так, фактично весь січень місяць у нас працювало одне поле тільки. Його була можливість почистити від снігу, друге почистити можливості не було. От на кінець то сніг трошки розтаяв, зійшов. Зараз подивимося, скільки воно виробило за січень місяць. Так, що ми маємо? Victron 5000, мережа вимкнена повністю, не користуємося нею. Так, це з одного контролера показує. Заход другий не в програмі показує, так не показує, то що він підключений трошки по-іншому. Контролери 35, 45. От, пасмурно. Навантаження 1200, батарею заходить 730, плюс навантаження. Це січень місяць, 31 число, 2026 рік. Так, останній день січня у нас сьогодні. От скільки у нас виробила станція за сьогодні. Одне поле по 2,5 кВт поле. Східне було в снігу трошки зранку, аж десь розтопилося 11:30 десь. І це за сьогодні майже 10 кВт виробив. Виробив би більше, забрав 10 кВт. Так, за місяць, за січень місяць у нас. Що у нас виходить за січень місяць? От виробило 123 кВт. Сонечко. За грудень набагато менше було, 87. Так, а друга у нас установочка, що у нас виробила? Так, сьогодні що у нас 11,8 кВт виробила. Там 3,8 кВт по панельках. Так, а за місяць 137 кВт виробила також. Ну, якось так. Тут мережі нема. А на цій установочці мережу взагалі вимкнув. То, що хватає, то, що зарядило акумулятори і хватає своєї вироботки.
Ага, тут Віктрон у нас 5000. А на цій установці у нас Віктрон новий. Нова моделька. Так, де вона? Ага, от появилась. 6,5, там 6К. Короче, 6, 6,5. Нова моделька от працює. Ну, різниці б ні, що стара моделька, що нова. Фактично нема, не видно ніякої різниці. Так, а це у нас це без сонця, це чисто як безперебойник працює. Це 2,4 кВт, 3000. Так що якось так, за січень місяць отака у нас. Сонця, звісно, мало було. Статистику глянути. Так, цього місяця. Ну, от були пару сонячних днів. В грудні фактично було тільки 4, 3 дні. От один, два і третій трошки сонячних. А то все було похмуро. Але як не як, якась все одно вироботка. Щось було трошки. Так що якось так.